На превеликий жаль, наші керманичі не розуміють натяків, не розуміють дипломатичних сигналів, не розуміють нічого, тому що якби вони це розуміли би, то певно, що би не жерли би в два горла. Але вони продовжують це робити, і дуже багато слуг народу ну так сильно хочуть відпетляти від кримінальних проваджень, від різного штибу кримінальних переслідувань, знову зайшовши десь там до парламенту по квоті великого президента. І що вони придумали <laughs> в цьому ж самому контексті, а чому ж ми ще не в НАТО? А я вам скажу, вони придумали 9223 законопроект, зареєстрований Мазарашом, от потім ще там Кузьміних і Павлюк, там іще якісь інші депутати. Це законопроект 5-7 років за критику влади в соцмережах там і так далі. Ну, з однієї сторони, я можу погодитися з тезою, що свобода слова і свобода пропаганди та брехні – це є різні речі, тут я погоджуюся. Але той алгоритм, який пропонують слуги, я вже почав так трошки <laughs> дивитися, ну вони веселі кумедні хлопці, чесно кажучи. Тим більше, ну хто-хто, Кузьміних. Це той чувак, якого на хабарі з полічним взяли, <laughs> скажімо так. Взяло Національне антикорупційне бюро, це депутат «Слуги народу», ну а Павлюк, ну саме племінник самого чесного в світі неконтрабандиста Павлюка, який не має, <laughs> нібито не має своєї власної групи політиків в парламенті і не голосує в унісон з президентською фракцією. Ну, тобто, такі персонажі намагаються нам вмантулити, впаркувати нам кримінальну відповідальність, і в цьому контексті це значить те, що ми сьогодні з вами робимо. Та, ми пригадуємо владі там стадіон, пригадуємо владі там 41 мільйон доларів вимитих приватбанківських через офшорку 95-го кварталу. Та? Ми пам'ятаємо ці непрозорі натяки наших партнерів, що це ж теж є. Воно ж нікуди не дінеться. І таке враження в мене складається, що зелена команда думає, що навіть що зможе скористатися індульгенцією як команда победителей війни, і що їх не буде проти них кримінальних проваджень. Я їм хочу нагадати, можливо, ви ще щось доповните, я хочу нагадати команді Зеленського, як уходили диктатори пострадянського періоду. Можливо, хтось призабув. Всі вони закінчували, як не на дачі, то в медичних закладах, не сповна розуму. Починаючи від Леніна, на дачі вмер чи здох Сталін, на дачі остаток часу свого проводив відсторонений Хрущов, ну, бо не хотів бути в психушці, то був на дачі, наскільки я знаю. Ну, Брежнєва тримали на таблетках до самої смерті, де він вже, в принципі, нічого не говорив, тобто в медичному закладі закінчував Брежнєв. Ну, Андропов, Черненко – це теж диктатори пострадянського періоду, які просто так і поздихали на своїх посадах. Єльцин закінчив не на дачі, в медичних закладах, але, в принципі, десь в ту саму сторону. Горбачова відсторонити намагалися теж через дачу в Форосі, ми пам'ятаємо, ну, старше покоління пам'ятає.
Я думаю, що аналогічна ситуація буде чекати Путіних і всіх інших Лукашенків. Вот, а якщо не на дачі, то в медичному закладі, ну або десь, можливо, в іншому місці, якщо доживуть до трибуналу. Але чомусь, чесно кажу, я не знаю, що спонукає Зеленського думати, що оця індульгенція переможця його врятує від кримінальних переслідувань. Його дуже великий плюс в тому, що він молодий. І цей плюс полягає в тому, що він ще доживе до суда по своєму віку. Бо рано чи пізно буде розвінчений культ лічності, як таковой. Можливо, він буде називатися в нас по-другому, але ці завдатки, вони вже є. І кримінальні справи, вони нікуди не дінуться. І от навіть у той же самий там злив, не злив документів, десь щось там підманіпульовані документи чи не підманіпульовані, оці, які злили ЦРУ. Але ж точно так само ми знаємо свідчення про приїзд Бернса напередодні війни, де він казав, ну, прямим текстом казав, буде війна, пацани, рийте окопи. І ставити таку занижену планку вимоги до президента Керманича воюючої країни, що він не втік, і тут вже це героїзм, то в нас не втекло дуже багато людей, навіть ті, які могли би з дітьми втікти, то не втекли. Не втекли, тому що їх заспокоїли. І от в цьому всьому контексті ці всі запитання, вони ж будуть далі продовжуватися. Я би хотів би от саме, невже вони, от уточнити такий момент, невже вони вважають, що їхня політична сила не є політичним трупом, і що навіть відстрочка, ну в разі, якщо їм повезе і український народ десь знову дасть штангу, навіть відстрочка у вигляді ще одного строку перебування Зеленського при владі, що вона не врятує їх тих всіх інших, які своїми руцями, дехто під кураторством ФСБ, робили, чудили те, що чудили, починаючи з тих GPS-трекерів на нафтобазах і так далі. Тобто, от як вважаєш, от вони такі наївні, чи вони такі безтолкові?
Ну, чесно кажучи, коли я намагаюся як виконати роль психолога і подивитися в їхні очі так зблизька, знаєш, коли можна прочитати панівну емоцію, то я думаю, що там набагато більше страху, ніж якоїсь надії на перебування, як ти сказав, на дачах чи в медичних закладах. Тобто для них було б, може, ідеальним варіантом дійсно закінчити десь в медичному закладі чи на лаві підсудних, тому що з урахуванням такого бажання помсти, яке є в сотень тисяч українців. У мене сьогодні зранку був пост про те, як люди, які втікали до Європи з Херсонської, з Харківської області, які були окуповані за 6 годин буквально, так вони ж кажуть відкритим текстом, нас здали, тобто вони ж бачили, як висили замки, як в нас тут в Бучі, в Ірпені на військкоматах, що ніякого підготовки і близько не було, тобто ніхто зброю не роздавав, хоча, як ти сам сказав, рийте окопи казали не тільки в В січні, на початку січня, коли прилетів Бернс. Їм казали перший раз ще в вересні, коли той самий Єрмак з Кулебою були в Сполучених Штатах: рийте окопи, рийте траншеї. Що вони робили? Вони рили виключно під Порошенка та бойових генералів. Це Марченко нещодавно дав теж розлоге інтерв'ю, де сказав, що його вимагали, 8 разів йому дзвонили, щоб він підірвав саме цей, як він правильно називається, Варварський міст, да, який вів на північ чомусь. Тобто таким чином вони опинилися в оточенні, в них не було б можливості, да, до маневрування, а в той самий час Антонівський міст не був підірваний. Тобто хто це давав такі накази? Чому досі ніхто не притягнутий до будь-якої відповідальності, крім цих двох там СБУшників, да, яких там одному дали втікти, як тому самому Портнову, між іншим, теж шукав сьогодні в Фейсбуці, десь за рік до масштабного цього вторгнення він написав мені, цей Портнов в Фейсбуці, в моєму публічному профілі, там, де було 700 тисяч підписників, які знищили ці ботоферми цього Подоляка, написав мені відкритим текстом, що ти в нас вже в списках, готуйся, фільтраційні табори чекають на тебе. І там він той час давав оці заклики в своєму телеграм-каналі: давайте адреси, де краще нам влаштувати під Києвом ці фільтраційні табори. Так от, він мені відкритим текстом погрожував, каже, ти в мене в цьому списку. І дійсно, наскільки, ну, я свої очі не бачив, своїми очами не бачив ті списки, але наскільки <laughs> мені відомо, по такому, знаєш, дивному співпадінню, наші з тобою прізвища там в цьому списку, напевно, були. Але наскільки мені відомо, там не знайшли досі жодного прізвища зеленої команди. Чому? <laughs> Може, тому що їх сприймали тут як своїх агентів, як і ОПЗЖ, і як там партію «За майбутнє». Тобто настільки показова річ. Так от, повертаючись до запитання, як вони <clears throat> дійсно можуть розраховувати на таку коротку флешку, як ти кажеш, да, що <laughs> ніхто ніколи не дізнається, про що саме вони домовилися з Патрушевим в Омані. Ніщо, невже вони думають, що ніхто жодним, так як Данило Яневський, що там через 500 років це буде головна подія в української історії, <laughs> що він, Зеленський, не втік, <laughs> а що до того часу ніхто не знайде ніяких документів в будь-яких чи російських, чи американських архівах, про що домовлялися вони з Патрушевим в Омані під час тих дводенних цих перемовин. Настільки наївними треба бути. Да? Нещодавно одна теж активна дописувач Вікторія Джой <clears throat> в Твіттері, Фейсбуці, вона написала, що, виявляється, найбільша така ганебна військова поразка за всю історію Сполучених Штатів, армії Сполучених Штатів, це, як відомо, Перл-Харбор. Стільки там, відповідно, документальних і художніх стрічок знято в Голлівуді на цю тему. Так от, виявляється, що взагалі за всі роки після цього Перл-Харбору було створено 10 урядових комісій, які розслідували, там остання була аж в 95-му році, але перші 9 були створені ще під час Другої світової війни, з 41 по 45 рік. Ну, так само, як я вже багато разів наводив цей досвід Ізраїлю з славетною цією комісією Аграната, яку було створено за 5 тижнів після початку війни судного дня. У нас вже, скільки вже, 14 місяців минуло з початку повномасштабної російської агресії, а жодним чином ніякої, приблизно ніякої урядової комісії для розслідування. Хто ж давав накази, хто підписував, хто готував ці документи, хто їх підписував для того, щоб відвести цілу танкову бригаду, яка захищала Київ з півночі, відвести бригаду Нацгвардії з Гостомельського аеропорту, зняти дивізіони Шилки, які прикривали Гостомельський стратегічний найголовніший об'єкт, на який вказували всі ці карти, всі ці стрілки, які малювалися на картах, які друкували впродовж 4 місяців світова вся преса. Вони ж були націлені на Гостомельський аеропорт. Як можна було його абсолютно роззброїти? Ну, якщо це не зрада, то що це таке? Тобто і нас жодна посадова особа, яка, ну там виявляється, що якраз всі можливі персонажі, які були цього дотичними, вони загинули на цьому гвинтокрилі, да, і куди летів Пав Монастирський своїм оточенням, тому що ця ж бригада Нацгвардії, вона безпосередньо була в підпорядкуванні саме Монастирського, і тепер, мабуть, на нього спишуть, да, що це він дав такий наказ зняти бригаду Нацгвардії стратегічного об'єкту. Ну, вже не кажучи про те, що вони собі приписують навіть те, що було зроблено, пошкоджена була смуга в Житомирському, ой, в Житомирському, в Жулянах, так вони собі приписують цю заслугу, хоча це зробив генерал Кривонос, на якого потім за це порушили кримінальну справу. Тобто вони порушують кримінальні справи проти того ж Марченка, який не підкорився цьому наказу і не підірвав той міст, який міг би повністю їх залишити в оточенні. А тепер Резніков приписує собі ці заслуги, вішає собі вже медалі за те, що вони, виявляється, знешкодили Жулянський аеропорт Жуляни, хоча за це вони порушили кримінальну справу саме на генерала Кривоноса.
Ну, я тут можу лише додати, що окрім цих всіх речей, швидкого захоплення Херсона і оцих списків, які формував Портнов, це є правда. І я хочу сказати, ну, скажімо так, ну, це вже не є таємницею. У мене є такий колега по парламенту, ми знаємо, Дмитро Лубінець, він сам з Волновахи, і в нього ж дуже багато родичів було в Волновахі. Ну, то добре, що всіх встиг повивозити, тому що росіянці, коли зайшли, то вони зразу пішли по адресам. Тобто тут ні для кого не секрет, що Портнов збирав списки і так далі. Ну, те, що ми там є, то по-любому, якщо я двічі удостоєний честі бути в санкційних списках, як там, ворогів Путіна, чи як там воно називалося, я вже не пам'ятаю, двічі поспіль. <laughs> Ну, далі вже воно, я так розумію, автоматично. Ну, справа в тому, що так, ми маємо те, що маємо, і маємо якраз те, на що На що заслужили, напевно. Правда, заслужили не всі. Бо ті, хто не заслужили на той цинізм, зараз далі в окопах, а ті, хто заслужили на той цинізм, сьогодні далі продовжують облизувати велику зелену команду і ставити їй в заслугу, що він не втік. Я вже колись, не знаю, чи говорив в нашому ефірі чи ні, але я вже колись сказав, руки ФСБ дістануть по всій планеті. Втікати не було куди. Найнадійнішим місцем для Зеленського під час війни це було знаходитись в Україні, поки воюють наші Збройні сили. Бо будь-де в світі його би просто-напросто могли би дістати. І тому це ще раз підтверджує, що це не героїчний не втік, а це просто-напросто те, що ви розповіли про інтерв'ю відомого політика, який розповідав про самі найбільші страхи Зеленського.
Екс-прем'єр-міністр, це екс-прем'єр-міністр Ізраїлю, да, Нафталі Беннет.
Воно якраз, на мою думку, і спростовує оцей так званий нібито героїзм. Ну, тим не менше, буквально
Просто така деталь, знаєш, чим вони займалися перший там, це він полетів 5 березня, да? Тобто з 24 лютого по 5 березня вони напрацювали 17 планів, 17 планів регулювання. Тобто вони
Я хочу тут додати, що останній план врегулювання, який озвучений Зеленським з 10 пунктів, в собі не містить жодного слова про вступ України.
НАТО, так. Показово, дуже показова річ, да.
Так, тому, в принципі, це знову ж таки підтверджує те, що готувалося, скажімо так, зміна до Конституції, не знаю, яким боком вони це планували, але для перемовних позицій вони хотіли це преподнести, і, в принципі, підтвердженням воно вже є документально, як то кажуть, підпис десь і підпис десь. Воно вже все підписане і опубліковане.